А про реалії та перспективи Конституції України поговоримо із начальником відділу реєстраційної служби Головного управління юстиції в області Тарасом Ліщиною. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цьогоріч основному державному документу виповнюється 16 років. За цей час до нього кілька разів вносили зміни. В чому їх суть?
Не так багато змін вносилося в основний закон держави, як було дискусій з цього приводу. Всього лише внесено дві зміни. Одні зміни – це прийняті законом України від 8 грудня 2004 року, це закон номер 2 2222. І другі зміни, які стосуються виборів народних депутатів України, виборів президента України і виборів до органів місцевого самоврядування, вони були внесені законом України від 1 лютого 2010 року. Крім того, Конституційним судом України, спеціально уповноваженим органом, єдиним органом в державі, який має повноваження давати тлумачення Конституції України, було надано рішеннями 65 тлумачень Конституції України.
А в чому суть у цієї першої зміни?
Ну, перша зміна – це так звана конституційна реформа 2004-2005 року, яка була наслідком президентських виборів. Акценти влади і, в принципі, її формування були скеровані з президентської вертикалі на парламентську вертикаль. Тобто ключові рішення щодо формування вищих органів державної влади, призначення прем'єр-міністра України, міністрів були надані повноваження Верховній Раді України.
Повернемося трішки назад в історію. На вашу думку, Конституція 1996 року відповідає сьогоденню?
І не тільки на мою думку, Конституція 1996 року є досить стабільною, досить прогресивною, досить ефективною конституцією, яка отримала схвальний відгук Європейської комісії за демократію через право, тобто Венеціанської комісії.
А от оновлена Конституція України зорієнтована на утвердження людини як найвищої цінності суспільства та держави. От як ви вважаєте?
Конституція в своєму початковому вигляді від 28 червня 1996 року в статті 3 закріпила, що людина є найвищою соціальною цінністю. І жодних змін щодо статті 3 не було в процесі існування Конституції України.
А які аспекти мають бути пріоритетами у процесі модернізації основного цього закону?
Ну, от створений орган указом президента, Конституційна асамблея 17 травня 2012 року, 20 червня, буквально тиждень тому, відбулося перше засідання Конституційної асамблеї. Вже сформовано і затверджено 95 із 100 членів Конституційної асамблеї. І, напевно, основні пріоритети виберуть саме науковці і практики, які стали членами Конституційної асамблеї.
А чому саме цю Конституційну асамблею влада обирає для реалізації необхідних конституційних змін? Чому її формат?
Ну, влада нічого нового не обирає. Такий орган, тільки трішки з іншою назвою, Конституційна комісія, вже була створена у 94-му році. Вона працювала над Конституцією, за якою ми сьогодні живемо. Була в 1994 році Конституційна комісія, а у 2012 році Конституційна асамблея.
Для аналізу концепції реформування Конституції України сформовано спеціальну наукову експертну групу, ви вже її згадали. А хто от саме до неї увійшов?
В першу чергу слід зазначити, що науково-експертна група у зв'язку з прийняттям указу президента від 17 травня 2012 року припинила свою діяльність. Ініціатива про створення науково-експертної групи належала президенту України 2091-94 років Леоніду Макаровичу Кравчуку. Він і був головою цієї науково-експертної ради. У її склад входив 21 науковець і практик, конституціоналіст в даній галузі, але у зв'язку з прийняттям указу президента вона переформатувалася в Конституційну асамблею у кількості 100 осіб, 95 із яких вже затверджені указом президента. Іншим п'ятьом надано можливість в процесі роботи делегувати своїх представників.
І щодо основного закону, все ж таки, не менш важливим напрямом у його контексті і у його оновленні є створення належних конституційних засад реформування місцевого самоврядування для збільшення його ефективності, так?
Очевидно, так, але розділ 11 Конституції України регламентує основні питання діяльності місцевого самоврядування в Україні. Тому будемо слідкувати за пропозиціями Конституційної асамблеї, але, на мій погляд, Конституція є стабільна, основні пріоритети роботи місцевого самоврядування в ній визначені. Можливо, було б більш доцільніше законами України впроваджувати ефективність місцевого самоврядування.
І на завершення, на вашу думку, що потрібно, щоб і влада, і громадяни дотримувалися оцієї нашої Конституції?
Забезпечувати 100% її виконання.
Дякую вам за розмову. Україна, безперечно, має свій досвід конституційного будівництва. Наша країна пройшла декілька етапів правового конструювання. А ранок з ТТБ триває. Далі музика на каналі.